Вже з 6 ранку на першому міському пляжі Полтави почали купатися люди. Роблять це тому, що сьогодні, 19 січня, свято Водохреща. Температура повітря наразі плюс 9 градусів, тож охочих зануритися щораз з'являється все більше. Безперервно пірнають в крижану воду десятки людей. Так на Ворсклі відзначають День хрещення Господнього. Серед тих, хто дотримується прадавніх традицій, полтавець Ігор Дикий. Він занурюється у воду в цей день 15 років поспіль.
Обично я це роблю вночі, коли відкривається космос в 0:15. Тоді воно корисніше. А зараз комендантська година, прийшлося вранці їхати. У мене було колись, я захворів, було мінус 26, я скупався, на утро я був здоровий. Рекомендую.
А полтавець Григорій Ріжка занурюється у воду на Водохреще 13-й рік. Пригадує своє перше купання.
Поспорили, <laughs> що покупаємось. І так пішло, пішло, пішло. А це 13 років купаюся, жодного разу не захворів ще.
А як от погода вам сьогодні?
За це можна лежаки брати, загорати. <laughs>
18-річний полтавець Андрій у холодну воду на Йордана пірнає сьомий рік поспіль. Вперше скупатися на свято запропонували батьки, коли йому було 10.
Просто з батьками був. Та ну спитали, хочеш, я такий, ну попробуємо, можна, чи ні.
Полтавець Максим в ополонці в цьому році вже вдруге. Розповідає, таке купання для нього не екстрим, а спосіб оздоровитися.
Враження прекрасні, водичка супер. Збодрився, тонус в порядку.
Перший міський пляж – єдиний у Полтаві, де облаштували місце для купання на Водохреще.
Ну, ми заступили в 6 годин, вже були люди.
Сьогодні тут до 20:00 чергують правоохоронці, медики та працівники міської рятувально-водолазної служби.
В 6 вже були люди, да. Буває, він прибирає, щоб людям було комфортно. Слідкуємо за безпекою, щоб нічого не трапилось, комусь може стати зле. Ну, помощь, як завжди, оказувати помощь. Ну і в першу чергу дивитися за відпочиваючими. Я працюю вже 3 роки. За мої 3 роки нічого такого не відбувалося. Бували такі случаї, коли люди пірнали, ну і ми їх ну, останавливали, щоб під лід не уйшли. Такого, що бились, там, не притомніли, такого не пам'ятаю.
Через воєнний стан цього року офіційних заходів біля водойм області не влаштовували, але богослужіння і освячення води в храмах Полтавщини відбувалося весь день. Хто не приніс воду з собою, міг набрати свяченої біля церкви.